Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися з двома захисниками – Юрієм Капітулою та Павлом Кравчуком. Понад 2 тонни каштанів зібрали учні навчальних закладів Гощанської громади на авто для бригади ЗСУ, у якій служить випускник місцевого ліцею. Співробітники ДСНС розповіли, як реанімували собаку, яку врятували на пожежі у Рівному. У Рівному сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з двома захисниками – 36-річним Юрієм Капітулою та 33-річним Павлом Кравчуком. Як повідомляє прес-служба міськради, старший стрілець Юрій Капітула народився у Рівному, навчався у третій школі, після чого здобував освіту майстра штукатура у вищому професійному училищі за номером 1, опісля займався ремонтами.
Це людина з великої букви, сім'янин хороший. Про нього нічого поганого не можна сказати. Я єдине прошу у Бога, щоб йому Бог дав Царство Небесне за його героїзм, за його... Він сам визвався, він дуже молодець. Хоч там і дочечка стоїть, манюсінька така, хорошенька.
За інформацією Рівнеради, після повномасштабного вторгнення Юрій Капітула звертався у центр комплектування, але його не призивали, оскільки не служив в армії. Мобілізували чоловіка влітку 2023 року. Загинув старший стрілець 1 жовтня на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Душа дуже болить. Болить і сім'ю жалко. Це ж осталася саменька, і мамочка його померла, ще року немає. Він один у неї був. Так що, як кажуть, хай зустрічаються вони на небі, і щоб було все саме як найкраще.
Павло Кравчук народився у селі Солонів Дубенського району, навчався на кухаря-кондитера у Радивилівському професійному ліцеї, працював укладальником-пакувальником на хлібозаводі. У серпні 2022 року чоловіка мобілізували. Він служив мінометником у 128-й гірсько-штурмовій бригаді, воював на Херсонщині, Бахмутському напрямку. Помер старший солдат 29 вересня в лікарні внаслідок поранень, які отримав під час мінометного обстрілу поблизу села Кам'янське Запорізької області.
Він народився біля нас, а він жив у Рівному. Ми в селі. Ми з села приїхали. Ми з того села, де він народився. Був з маличку веселим і добрим, і дорослим був веселим і добрим. Був хороший хлопець. Милий, хороший хлопець. Наші діти дружили.
Поховали захисників на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Зупинити закупівлю дизельних маршруток задля розвитку дійсно зручного міського транспорту. Така вимога на сайті місцевих петицій за день зібрала необхідні для розгляду 250 голосів. Її автор Ілля Єременко пояснює, це відповідь на ухвалене 26 вересня депутатами Рівнеради рішення закупити у кредит додаткові автобуси, що курсуватимуть у віддалені райони громади.
Ці маршрутки, вони не пристосовані для перевезення маломобільних груп. Рівне планує витратити 325 мільйонів гривень, взяти кредит для того, щоб купити дизельні маршрутки, які наше місто відкинуть в минуле. Паралельно з тим, у нас є в Рівному план дій сталого енергетичного розвитку. Рівне має скорочувати викиди парникових газів, а не купляти брудні маршрутки. Я хочу, щоб в моєму місті був сталий, зручний, комфортний транспорт, щоб не було величезних заторів. А для цього треба планувати, розвивати електротранспорт або великогабаритні більші автобуси.
Директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, автобуси вирішили закупити після того, як торік внаслідок ракетного удару по Рівному на 3 дні зупинився електротранспорт і рівняни скаржилися, що не можуть потрапити на роботу. За його словами, нові автобуси відповідатимуть вимогам екологічності та безбар'єрності.
Ми будемо формувати техзавдання до автобусів, які хотілося б закупляти. Перше – це низька підлога, що дасть можливість перевозити маломобільні групи населення. Це збільшення вмісткості їх. Якщо станом на сьогодні наші маршрутні автобуси мають змогу перевозити 20-22 сидячих і 40-42 повністю вкомплектований автобус, то до нових автобусів ми ставимо техвимогу, щоб було не менше 55.
Автор петиції Ілля Єременко каже, замість дизельних автобусів місто мало би придбати великогабаритний транспорт. Який транспорт кращий, Суспільне поцікавилося у містян.
Було б добре. Пенсіонери змогли б їздити безкоштовно. В маршрутках безкоштовно одиниці їздять. І то не всі водії беруть безкоштовних, навіть якщо і є карточка. Так що для людей, які зараз не мають грошей, не мають доходу, і з'їздити кудись далі, де дешевше можна купити, вигідніше.
Справа в тому, що тролейбуси скрізь не доходять. Ось, наприклад, 56-та маршрутка. Мені зручно, як я інвалід, вона під'їжджає саме до будинку. Якщо знімуть, то дуже до зупинки далеко йти мені, багато так людей. То я вважаю, що це недоцільно.
Як повідомила Суспільному речниця секретаря Рівнеради Яна Євтушок, петицію спрямують для опрацювання у департамент інфраструктури та благоустрою. Його спеціалісти вивчать питання і в 10-денний термін нададуть відповідь автору петиції. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Найбільший конкурс цьогоріч на правознавство було у двох наших закладах вищої освіти: Острозька академія і Університет водного господарства та природокористування, де конкурс на одне місце було 36 і 37 осіб відповідно. Але ж є і професії, у яких традиційно з року в рік найменший конкурс. Це інформаційна бібліотечна та архівна справа в Острозькій академії, це гірництво в університеті водного господарства та природокористування. Цього року до закладів вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним, давайте я загалом скажу. Давайте. Загалом ми набрали 12 754 студенти. До Національного університету водного господарства та природокористування було зараховано 2090 студентів, до Державного гуманітарного університету 1068, до економіко-гуманітарного університету 989 студентів, до Національного університету Острозька академія 735 і до медичної академії 130. Виконання замовлення у заклади професійної освіти на рівні 92% із запланованих 4800 здобувачів освіти станом на 1 жовтня ми набрали 4361. Це високий показник.
Це з Тучина і з Воскодав.
І багато там було?
Тучин мішки в двох точках, а це ящики з Воскодав. В Воскодавах там ще буде ще багато їх там на деревах.
Володимир Заїка привіз партію каштанів, які планують продати, а вторговане віддати на потреби Збройних сил України. Акцію зі збору плодів цього дерева оголосили в Гощанській громаді 30 вересня. Ліцеїсти цю ініціативу підтримали та вирішили допомогти збирати каштани.
Це було дуже цікаво, нам було навіть захопленням збирати їх для наших воїнів, які захищають нас, щоб ми жили тут мирно. Ми зібрали 25 мішків каштанів, ми були всюди, біля школи, тут в парку, в Гощанському парку Тараса Шевченка, були на набережній, там теж є каштани.
Учні перших 11 класів взяли активну участь у збиранні каштанів, як бджілки по граминці мед. Кожен ніс, хто в пакетику, хто в ящичку, хто в відрі. Приносили із своїх подвір'їв. Терентіївські в нас дітки є, приносили по відру по два.
Каштани діти приносили до своїх навчальних закладів. Потому зібрані горіхи місцеві жителі транспортували у Гощу.
Це унікальна ситуація, тому що ніхто нікого там не заставляв, не писав ніяких розпоряджень, там нічого нікому не наказував. Просто сторінка, на якій прочитали, І зразу самі захопилися цією ідеєю, просто самі діти. Це просто унікально, що діти самі зробили цей результат.
Ініціатори збору каштанів – голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич та голова Гощанської громади Микола Панчук. Кажуть, ідея з'явилася, коли їздили до військових на фронт.
Декілька днів тому повернулися зі Сходу, їздили на Схід, на Запорізький, Донецький, Харківський напрямок. І їхали, і просто розмовляли, мислили, що можна ще як допомогти для Збройних сил, тому що потреба в допомозі є постійно. І прийшла така ідея. Микола Миколайович поділився, що в Гощі є багато каштанів, а наш кооператив при асоціації фермерів щороку, ми вже декілька років їх заготовляємо саме для як добавку для корму для тварин. Головне, щоб він не був там травмований, був плюс-мінус чистий, але він проходить сушку, він проходить доробку, він буде подрібнений.
Що думали, коли що будете скільки каштанів оце грузить?
Ні, перший раз грузимо.
Громадою зібрали понад 2 тонни каштанів, загальна вартість яких 14,5 тисяч гривень. Ці гроші перерахують на авто для 117-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, у якій служить випускник Гощанського ліцею.
Це автомобіль, який вартує на сьогоднішній день 4 тисячі доларів. А взагалі ми маємо потреби зібрані для різних бригад і далі працюємо над наповненням бюджету. У нас є певний перелік, і згідно того переліку ми стараємося допомагати.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На відео співробітники ДСНС реанімують собаку, яку винесли з будинку на вулиці Василя Червонія у Рівному. Займання у квартирі на четвертому поверсі сталося 2 жовтня. На той момент у помешканні була лише півторарічна хаскі Бонні.
Він дихав ще, але дуже-дуже такий був слабкий, вже серцебиття було дуже слабке.
Володимир Степанюк – один із трьох рятувальників, які реанімували Бонні. Каже, діяли оперативно, адже тварина була у важкому стані.
Були передчуття, що, може, не врятуємо, але так як господарі дуже сильно хотіли, щоб його врятували і безпосередньо приймали в цьому участь, то песик вижив, слава Богу.
Разом із Володимиром Степанюком рятували хаски Роман Душко та Андрій Савюк. Кажуть, у той день уперше в своїй практиці скористались дихальним апаратом, призначеним для порятунку людей. Його вирішив застосувати Роман Душко.
Це є апарат на стисненому повітрі, драгер. Знаходиться на кожному автомобілі. Використовуємо його для порятунку людей в задимлених та загазованих середовищах. Він одразу подає кисень, ми відкручуємо просто вентиль і нажимаємо на Кнопка, і виходить кисень. Не кисень, а стиснуте повітря.
Собаку знайшли у одній з кімнат. Вона заховалась під ліжко і знепритомніла, пригадує Роман Душко. І додає, був упевнений в ефективності апарату.
Найбільше запам'яталось це так, як себе поводили власники тварини. Тому що по них було видно, що вони більше переживають за тварину, ніж за своє майно. Як сказав мій водій, тварина є тварина, кожен заслуговує на життя, а квартиру можна відбудувати. Ми його відкачали, вже побачили, що собака стає на ноги, накрили його одіялом, і після того господар його завіз до ветеринара.
Закритий масаж серця для Боні робив Андрій Савюк. Рятувальник каже, вивчав домедичну допомогу в університеті та на професійних курсах, тому не хвилювався.
Чим специфіка, що собачка вона трошки слабша, в неї кості, і треба нажимати було легше. Якщо чесно, це вийшло якось на автоматизмі.
Господар Боні, рівнянин Ігор Дулич, на камеру розповідати про інцидент не захотів. Зараз зайнятий відновленням оселі. Він повідомив, що Боні почувається краще. Зараз вона регулярно відвідує кисневу камеру й перебуває під наглядом ветеринара. Каже, після пожежі шерсть його білосніжної хаски стала сірою.
Так як в мене самого є котик, і ми його дуже любимо з дружиною, відповідно, я би зреагував би точно так само, як і власник. Я би зробив би все для того, щоб спасти йому життя.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.